Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story, a Chinese student pleads guilty to spying.
Я Тіффані Маєр. Китайський студент визнав себе винним у шпигунстві. Прокурори заявили, що він використав безпілотник, щоб сфотографувати секретні морські судна на військовій базі США.
Prosecutors said he used a drone to snap photos of sensitive naval vessels in a U S military base still under construction. The world's biggest military alliance kicks off its summit.
Найбільший у світі військовий альянс проводить ювілейний саміт. НАТО та його азійські партнери, схоже, як ніколи єдині у своєму прагненні протистояти Китаю.
NATO and its Asian partners appear more united than ever when it comes to countering China. As the U S and its defense allies meet in Washington, India's top leader speaks with Russia's president.
Тоді як лідери США та їхні союзники з оборони зустрічаються в американській столиці, прем'єр-міністр Індії веде переговори з Володимиром Путіном.
How the U S and Kyiv are reacting. A Chinese student on Monday pleaded guilty to snapping photos of a U S Navy shipyard with a drone.
Китайський студент визнав себе винним у тому, що фотографував корабельню В М С США за допомогою дрона.
Inside the device, the F B I found photos and videos of sensitive U S naval vessels.
У пам'яті пристрою Еф Бе Ер виявило фотографії та відео секретних кораблів В М С США, деякі у процесі будівництва.
Some of them are still under construction.
Ши Фен'юнь, аспірант університету Міннесоти.
Shi Fengyun is a graduate student from the University of Minnesota.
Прокурори заявили, що в січні цього року він керував дроном біля корабельні Ньюпорт Ньюс у Вірджинії.
Prosecutors said he flew a drone near the Newport News shipyard in Virginia this January.
На цій верфі виготовляють висококласні авіаносці та атомні підводні човни.
This shipyard makes highly classified Navy aircraft carriers and nuclear submarines.
Влада заявила, що Ши порушив закон про шпигунство, який забороняє фотографувати військові об'єкти.
Authorities said Shi violated the Espionage Act. The law bans individuals from taking photos of military installations.
Як його спіймали? У документах зазначено, що його дрон застряг у дереві на ділянці одного місцевого жителя.
How did Shi get caught? An affidavit says his drone got stuck at a local resident's tree.
Студент звернувся до нього по допомогу, а сусід повідомив про це у поліцію.
He later approached the resident for help, but the neighbor reported him to the police.
Ши звільнили під заставу. Він чекає на вирок у Вірджинії. Йому загрожує до двох років в'язниці та штраф до двохсот тисяч доларів.
Shi has been released on bond and is awaiting sentencing in Virginia. He could face up to two years in prison and up to two hundred thousand dollars in fines.
Останнім часом на військових базах США затримують дедалі більше громадян Китаю, які видають себе за туристів. У березні цього року нелегального китайського мігранта заарештували після того, як він проник на базу морської піхоти у Каліфорнії.
Shi's case comes as U S military bases have intercepted a growing number of Chinese nationals posing as tourists.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році іншого китайського студента Джао Цзянлі засудили до року в'язниці за те, що він знімав відео на тій самій військовій базі.
This March, an illegal Chinese immigrant was arrested after breaching a Marine Corps base in California. In twenty nineteen, a Chinese student was sentenced to a year behind bars for taking photos at the same military base.
На той час йому було двадцять років, його адвокат сказав, що той турист, який просто заблукав.
The student got lost.
Але у пам'яті фотоапарата та смартфона Джао були лише фотографії з військової бази.
But Zhao's camera and cell phone only had photos taken at the military base stored on them. The U S is moving to keep a closer watch on land deals near sensitive military sites.
Влада США має намір ретельно перевіряти всі земельні угоди поблизу важливих військових об'єктів країни.
This comes as growing concerns regarding China's land purchases around sensitive facilities.
В Україні дедалі більше стурбовані тим, що ділянки біля секретних баз скуповують китайці.
The Treasury Department said it had proposed a new rule Monday.
Міністерство фінансів запропонувало нове правило.
It would add over fifty military sites under a government agency's watch.
Відповідно до нього, під посилене спостереження потрапить понад п'ятдесят військових об'єктів.
Called CFIUS, it reviews land purchases near sensitive U S military sites.
Комітет з іноземних інвестицій США ретельно вивчатиме всі операції з купівлі землі в їх районі.
It can block deals if it thinks the transaction could threaten U S national security.
І він зможе заборонити продаж, якщо вирішить, що існує загроза національній безпеці.
In May, U S barred a Chinese-owned crypto firm from using land around a U S nuclear missile base.
Нагадаємо, у травні США заборонили виділяти китайській криптовалютній компанії землю поблизу ракетно-ядерної бази, побоюючись шпигунства.
That's out of espionage concerns. The world's biggest military alliance kicking off its summit in Washington on Tuesday, and leaders from Europe and North America are coming together to counter Chinese Communist Party.
У Вашингтоні відбувається саміт найбільшого у світі військового альянсу, на який зібралися лідери Європи та Північної Америки. НАТО і його партнери з Азії об'єднують зусилля, щоб протистояти Китаю.
NATO and its partners in Asia are joining hands. At the same time, South Korea's president is warning NATO about deepening military ties between two of Beijing's allies, North Korea and Russia.
Водночас президент Південної Кореї попереджає альянс про поглиблення військових зв'язків між двома союзниками Пекіна – Північною Кореєю і Росією.
Let's dive in.
In Відповідаючи на запитання агентства Reuters перед поїздкою до Вашингтона, Юн Сок Йоль сказав, цитата, «Північна Корея безумовно становить загрозу для міжнародної спільноти».
A written response to questions from Reuters ahead of his visit to Washington, Yoon Suk-yeol said, quote, North Korea is clearly a menace to the international society, adding that he hopes Russia will sensibly decide which side, the South or the North, is more important and necessary for its own interests.
Він також висловив сподівання, що Росія тверезо оцінить, яка сторона Південна Корея чи К Н Д Р важливіша та потрібніша для її власних інтересів.
His remarks come as North Korean state media released footage on Monday of what it said was an elite military training delegation preparing to fly to Russia.
Раніше державні медіа Північної Кореї опублікували кадри, на яких делегація високопоставлених військовиків К Н Д Р готується вилетіти до Росії.
K C N A said it was the first such exchange between the two countries since their leaders signed a pact in June pledging closer military cooperation.
Центральне телеграфне агентство Кореї повідомило, що це перший такий обмін між двома країнами відтоді, як у червні їхні лідери підписали договір про тісне військове співробітництво.
Seoul protested the treaty at the time as its relations with Moscow soured while Pyongyang grew closer.
Сеул розкритикував цей договір, який зіпсував його відносини з Москвою.
In his comments to Reuters, Yoon said military cooperation between Russia and North Korea poses a distinct threat and grave challenge to the peace and security on the Korean.
Юн Сок Йоль також сказав, цитата, «Військова співпраця між Росією та Північною Кореєю – це явна загроза та серйозний виклик миру та безпеці на Корейському півострові та в Європі».
He added that Seoul would make a decision on weapon support for Ukraine based on how Moscow and Pyongyang's new military pact plays out.
Він додав, що рішення Сеула про підтримку України зброєю залежатиме від розвитку відносин між Москвою та Пхеньяном. До складу НАТО входять країни Європи та Північної Америки, але цього року до зустрічі приєдналися чотири партнери Альянсу з Азійсько-Тихоокеанського регіону – Австралія, Нова Зеландія, Японія та Південна Корея.
NATO is a military alliance with member nations spanning across Europe and North America, but four Asia-Pacific partners, Australia, New Zealand, Japan, and South Korea, are also joining the meetings this year. While the U S and its allies meet in Washington this week, top leaders from Russia and India just spoke in Moscow on Monday to discuss deepening ties between them.
Поки США та їхні союзники зустрічаються у Вашингтоні, лідери Росії та Індії проводять переговори в Москві, зміцнюючи свої зв'язки. За даними Держдепартаменту, Вашингтон вже висловив Нью-Делі свою стурбованість у зв'язку з поглибленням партнерства між Індією та Росією.
The U S State Department says Washington has made its concerns about the India-Russia partnership quite clear to New Delhi.
Водночас у понеділок президент України Зеленський опублікував фотографії дитячої лікарні, зруйнованої російською ракетою.
Ukrainian President Zelensky posted photos of a children's hospital struck by a Russian missile on Monday. In light of that, he described India's meeting with Russia as, quote, a huge disappointment and a devastating blow to peace efforts.
На тлі цієї трагедії він назвав саміт Індії та Росії, цитата, величезним розчаруванням та нищівним ударом по мирних зусиллях.
During that meeting, Modi told Putin that India favors peace.
Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді сказав Путіну, що його країна виступає за мир.
He later said he felt hopeful after speaking with Putin.
А після переговорів заявив, що в нього вселилася надія.
Worth noting, Russia is India's top weapons supplier.
Варто зазначити, що Росія – головний постачальник зброї до Індії.
India also buys more than forty percent of its oil from Russia.
Індія також купує в Росії понад сорок відсотків своєї нафти.
India has never seen the conflict broke out.
Водночас індійський уряд жодного разу не засудив війну Росії проти України.
Under Modi's administration, India has tried to find balance between working with both the U S and China, as well as its key trade partner, Russia.
Уряд Моді намагається знайти баланс у відносинах між США, Китаєм, а також своїм ключовим торговим партнером – Росією.
At the same time, a power move is happening on the border of a NATO member in Europe.
Водночас на кордоні однієї з країн-членів НАТО в Європі відбувається демонстрація сили.
Belarus and China launched joint military exercises Monday.
У понеділок Білорусь та Китай почали спільні військові навчання за кілька кілометрів від польського кордону.
The operation is just miles away from Poland. The exercises will last for eleven days.
Навчання триватимуть одинадцять днів.
On the eve of the NATO summit on Monday, House Speaker Mike Johnson laid out his security agenda.
Напередодні саміту НАТО речник Палати представників Конгресу США Майк Джонсон виклав свою програму гарантування безпеки.
He's looking to boost deterrence and get tough on the China-led Axis alliance.
Він пропонує активно стримувати Китай та його союзників.
Our Washington correspondent Luis Martinez has more.
Гітлерівська коаліція трьох країн часів Другої світової дуже схожа на альянс Китаю та його союзників у наші дні.
During an event at the Hudson Institute of Global Threats to the World Order, Speaker of the House Mike Johnson compared the tripartite axis of World War Two to what he called the China-led axis of present day.
Про це заявив речник Палати представників Майк Джонсон під час заходу, присвяченого глобальним загрозам.
I, I, I refer to it as a China-led axis composed of partner regimes in Russia, Iran, North Korea, Venezuela, and even Cuba.
Я називаю це віссю, яку очолює Китай, яка складається із союзників Пекіна – Росії, Ірану, Північної Кореї, Венесуели й навіть Куби. У кожного з них своя культура та свої специфічні зловісні цілі, але всі вони щоранку прокидаються з думкою про те, як їм знищити Америку.
Now, they each have their own cultures, their own specific sinister aims, but they all wake up every, every morning thinking how they can take down America. Speaker of
Speaker
Of the House, Mike Johnson highlighted how the Axis operate in the Western Hemisphere through countries like Cuba and Venezuela.
Майк Джонсон розповів, як ворожі сили проникають до західних країн через Кубу та Венесуелу.
China, our, our single greatest threat, is engaging in malign influence operations around the world and is even working with cartels now, uh, backed by Cuba and Venezuela, to poison Americans with fentanyl.
Китай – наша найбільша загроза, і він бере участь у зловмисних операціях впливу по всьому світу. Зокрема, співпрацює з наркокартелями. За підтримки Куби та Венесуели він отруює американців фентанілом. Китай, Росія та Іран співпрацюють із Кубою, створюючи шпигунські бази для стеження за американцями та забезпечуючи транзитні пункти для терористів.
China, Russia, and Iran all work with Cuban intelligence outposts to target Americans and provide safe harbor for terrorists in transit.
І всі ці ворожі сили діють у нашій півкулі.
And all these enemies operating in our hemisphere.
According to Speaker of the House Mike Johnson, U S national security depends on the government's ability to balance its budget while at the same time expanding military capabilities to counter China.
За словами Майка Джонсона, національна безпека США залежить від спроможності уряду збалансувати бюджет і водночас посилити військовий потенціал для протидії Китаю.
First, we have to strengthen our domestic position because national security begins at home, obviously.
Спочатку ми маємо зміцнити наші внутрішні позиції, бо національна безпека, вочевидь, починається вдома.
It's an uncomfortable truth, but our biggest national security challenge is our national debt.
Це неприємна правда, але наша найбільша проблема в галузі національної безпеки – це наш державний обов'язок.
Congress has to prioritize the truly essential needs of our nation, and our national security has to be top of that list.
Конгрес має визначити пріоритети для забезпечення найважливіших потреб нашої країни. Наша національна безпека має бути на першому місці в цьому списку.
At the same time, we must address the hollowing out of our defense infrastructure.
У межах саміту НАТО цього тижня речник Палати представників Майк Джонсон зустрінеться з прем'єр-міністром Греції, президентом Чеської Республіки, новообраним прем'єр-міністром Великої Британії та президентом України Володимиром Зеленським.
As part of this week's NATO summit, Speaker of the House Mike Johnson will meet with Greek Prime Minister, the President of the Czech Republic, the newly elected Prime Minister of United Kingdom, and the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Reporting from Washington, D C, Luis Eduardo Martinez, N T D News.
З Вашингтона Луїс Едуардо Мартінес.
New details about the COVID nineteen pandemic and its toll on Americans.
А тепер про наслідки пандемії ковід дев'ятнадцять для американців. Ми дізналися нові подробиці.
A new estimate from the Heritage Foundation says the U S endured more than eighteen trillion dollars in losses because of it.
За оцінкою Heritage Foundation, епідемія завдала США збитків на суму понад вісімнадцять трильйонів доларів.
The loss of one point one million American lives lost to COVID nineteen, now joined by an estimated eighteen trillion dollars in damages.
Аналітичний центр стверджує, що Вашингтон має вимагати компенсації від Китаю. ковід дев'ятнадцять забрав життя понад мільйон американців, а економічний збиток становить вісімнадцять трильйонів доларів.
That's the figure from the Heritage Foundation's nonpartisan Commission on China and COVID nineteen found through an investigation.
Такі дані оприлюднила комісія Heritage Foundation з питань Китаю та ковід дев'ятнадцять.
The commission says Beijing's actions are primarily responsible for the most disastrous pandemic of our time.
Комісія стверджує, що Пекін несе головну відповідальність за катастрофічну пандемію нашого часу, зокрема за приховування даних про вірус та спотворення фактів.
That's including the cover-up of the virus and distortion of the facts, adding that those actions resulted in more than thirty-eight million deaths worldwide.
Дії китайської влади призвели до загибелі понад тридцяти восьми мільйонів людей у всьому світі. Як свідчать факти, Компартія Китаю протягом семи тижнів приховувала критично важливу інформацію на ранніх стадіях спалаху.
Evidence shows that China hid important information about the disease for seven weeks during the early stages of the outbreak.
Лікарів, журналістів та інших людей, які намагалися попередити світ про серйозність вірусу, змушували мовчати та погрожували їм ув'язненням.
That's by silencing or jailing doctors, journalists, and others. Those people had been trying to warn the world about the severity of the virus.
Також влада ка ен ер не зупинила міжнародні авіарейси з епіцентру поширення вірусу у Ухані.
Chinese officials allowed international flights to continue from the epicenter of the virus.
В результаті ковід швидко поширився по всьому світу. У звіті також викладено рекомендації комісії.
Virus rapidly spread around the world.
Наприклад, Конгрес має ухвалити поправку до закону про імунітет іноземних суверенів.
The report also lays out some of the commission's recommendations. One of them, that Congress should pass an amendment to allow federal courts to accept cases where Americans seek monetary damages from a foreign state, specifically for injuries related to the pandemic.
Вона дасть змогу федеральним судам вести справи, в яких американці вимагають грошової компенсації від іноземної держави за шкоду, пов'язану з пандемією. Комісія пропонує створити цільову групу щодо виплати компенсації.
The report also suggests that Congress should create a compensation task force to assist U S citizens' claims against China for pain caused by the pandemic and related economic losses.
Вона допомагатиме громадянам США подавати позови проти Китаю за збитки, завдані пандемією та пов'язані з нею економічні втрати.